Вітаю вас! В ефірі телеканалу РТБ передача «Громадська приймальня». Сьогодні гість нашої студії – директор та художній керівник обласного академічного українського музично-драматичного театру, народний артист України, лауреат Національної премії України імені Тараса Шевченка Володимир Петрів. Вітаю вас, пане Володимире, в нашій студії.
Доброго вечора, Оленко. Доброго вечора, шановні рівняни.
Я лише зауважу, що ми працюємо у прямому ефірі. Тож ви, шановні телеглядачі, можете поставити запитання нашому гостеві, зателефонувавши за номером 23 00 16. Володимире Юліановичу, за декілька днів, а точніше 23 жовтня, розпочнеться новий театральний сезон. Чим новим порадуєте наших глядачів?
Ну, я сподіваюся, що сезон буде надзвичайно цікавим. Ми відкриваємо сезон прем'єрною виставою минулорічною, але вона ще, як ми кажемо, свіжа. «Любов по-американськи» Геркіна. Дуже приємно, що в цій виставі рівняни зможуть побачити нашу нову актрису Оксану Риконенко, яку ми прийняли у штат театру, і вона зможе дебютувати у цій виставі у головній ролі саме 23 числа. Ну, а далі будуть багато різних прем'єр, і я сподіваюся, що вони будуть надзвичайно цікавими в цьому році.
А чому ви, до речі, обрали «Любов по-американськи» на відкриття сезону?
Ну, в першу чергу, тому що у цій виставі задіяний майже весь акторський склад, у ній задіяний оркестр театру, і тому наш вибір впав саме на цю виставу. Якби ми встигали до відкриття, до 23-го зробити нашу нову прем'єрну виставу, то обов'язково відкривались би прем'єрою. Але 12 листопада вже на рівнян чекає нова прем'єра. Ми над нею дуже потужно зараз працюємо. Ми працюємо над нею давно і почали працю в минулому сезоні. Це вистава буде за п'єсою оскароносного автора. Він є на сьогодні одним з найвизнаніших драматургів у світі, Мартіна Макдонаха. Це ірландський драматург, п'єси якого йдуть в усьому світі. Росія переставила, ну, буквально всі театри Росії мають в своєму репертуарі Макдонаха. На Україні ми будемо перші, будемо відкривати цього автора для українців. І мені б хотілося, щоб ми це зробили першими, і так воно станеться, а потім показали по всій Україні, якщо вдасться нам ця вистава. Автор дуже складний. Вистава дуже непроста, але мені видається, що з допомогою Божої і акторів мені вдасться зробити виставу таку, як би я хотів.
Угу. Режисер-постановник хто вистави?
Так, я режисер-постановник цієї вистави.
Складно працювати в якості режисера-постановника на цій?
Ну, Ні, ви знаєте, я себе почуваю складно, звичайно, але я себе почуваю дуже добре в роботі.
Ні? Чи вільно почуваєте?
Коли я працюю, мені надзвичайно легко.
От навпаки, коли немає роботи творчої, я тоді якось так от засиджуюсь і якось тоді себе почуваю навіть здоров'я моє погіршується. Я коли починаю працювати на сцені як з акторами, мені легко дихається, мені хочеться працювати і творити.
Енергетика, правда?
Енергетика одразу. Може, я заряджаюсь від них, а може, вони від мене.
Так, такий взаємообмін відбувається.
Так.
Ну, можна сказати, що такі вистави складні, психологічні, це, напевно, така якась і своєрідна візитка нашого театру теж, правда?
Ну,
Наявність таких у репертуарі, окрім комедій.
звичайно, ми маємо мати все.
Так.
Але це комедія. Автор визначив жанр цієї п'єси як комедія.
Угу.
Хоча я буду писати в програмці і в афіші не просто комедія, я буду додавати туди одне слово, і звучати це буде ірландська комедія.
Ірландська.
Ну, ми ж не знаємо, що таке Ірландія. До речі, хочу сказати, що ми зараз шукаємо спонсорів, хто би нам оплатив поїздку в Ірландію, бо ми збираємося всі, хто учасники цієї вистави, злітати на острів Інішман, про який йдеться. Ми обов'язково туди полетимо. До речі, квиток не такий дуже і дорогий, віза коштує дуже дорого. Але я сподіваюся, що я повезу всіх на цей острів, показати, в яких умовах перебувають ірландці, як вони живуть, як вони борються за свою незалежність. Та й взагалі про цих сміливих, хороших, прекрасних і люблячих людей.
Тоді легше буде ще втілювати образи, правда ж?
Звичайно, звичайно. Шкодую, що ми не встигнемо до прем'єри.
Угу.
Але ми обов'язково злітаємо на Інішман.
Угу. Будемо сподіватися і вже.
Ми вже знаємо, які рейси, звідки вилітають, куди прилітають, що і як. Ми вже працюємо з консульським відділом посольства Великобританії в Україні, і я сподіваюся, що ми там будемо.
Угу. Ну що ж, будемо чекати ваших вражень <laughs> від цієї поїздки.
Обов'язково поділюся.
А переглядаючи репертуарну афішу театру на новий сезон, можна побачити, що будуть ще прем'єрні вистави.
Ми тільки 23-го відкриваємо сезон, а 27-го вже відбудеться прем'єра на малій сцені за п'єсою Олексія Арбузова «Старомодна комедія».
Так, відкриває. Угу. Так.
Ви знаєте, що зараз досить потужно працює мала сцена, і вона просто стала вже теж репертуарною.
Угу.
Вже кількість вистав така, що ми можемо щоденно грати майже іншу виставу. Це буде нова прем'єра у постановці Олександра Олексюка. Він, до речі, зіграє одну з ролей у цій виставі.
Ось так. Угу.
Він і постановник, і актор у цій виставі.
Так.
І заслужена артистка України Марина Яриш також зіграють у цій виставі. І одразу 12 листопада наступна прем'єра. А далі у планах Сергій Павлюк, режисер нашої так оскароносної вистави «Калігула», яка з усіх фестивалів привозить гран-прі.
Угу.
І ми гордимося, що у нашому репертуарі є така вистава. Сподіваюся, що він нову постановку, яку здійснить, буде не менш, вона буде не менш цікавою.
Угу.
Тобто ми з ним вже перемовини провели, і одразу після Нового року він приступає до постановки нової вистави. Поки що не буду розкривати секрет, що це за вистава, хай це буде інтригою і хай очікують цю постановку.
Так. Хай буде це таємниця. Угу. Ну, і ще я бачила, що буде ненормальна, так іти?
Ненормальна вона йде, от тільки що я до вас на ефір після закінчення вистави.
Іде, ну так, тільки що. Угу. Так.
Щойно закінчилась вистава.
Ще не. Угу.
І веземо ми цю виставу до Ніжина на міжнародний фестиваль жіночих ролей.
Угу.
Там проводиться міжнародний фестиваль, в яких на якому презентують вистави, у яких головні ролі виконують жінки. Ну, оскільки ненормальна, досить таки нормальна, то я гадаю, що ми її повеземо, і 31 числа ми граємо її у Ніжині.
Угу. 31 жовтня.
31 жовтня.
31 жовтня це буде фестиваль.
Так що цей початок театрального сезону досить напружений, такий цікавий, подіями.
Такий. Угу.
Я сподіваюся, що нам все вдасться.
Угу. А які ще цікаві проекти запропонуєте? Можливо, щось оркестр запропонує, якісь концертні свої програми, адже крім участі в виставах, в нього теж є ж такі сольні номери, скажімо так.
Звичайно, ми зараз надзвичайно ми хочемо, аби артисти оркестру, аби наш диригент Зіновій Крет зробив нову концертну програму. Це не так просто. Це робиться нелегко, це треба робити оркестровки пісень саме для нашого оркестру. Треба придумати сам хід, який це буде. Щоб це не був просто набір якихось номерів, а я хотів би, щоб це була концерт-вистава. І ми над цим працюємо. Оркестр буде задіяний, наступний проект, який буду робити я, скоріш за все, після цієї прем'єри «Каліки з острова Інішман», яка називається за п'єсою Мартіна Макдонаха. Я би хотів поставити українську класику «В неділю рано зілля копала». Давно не йде на сцені класика українська, нас про це просять, нам телефонують, нам пишуть на сайті, на форумах. І мені здається, що це буде гарно і це буде красиво. Мені здається, що нам вдасться зробити цей проєкт. Дуже просять поставити «Сватання на Гончарівці». Ця вистава йшла в нашому театрі вже в кількох постановках різних режисерів, і ми плануємо її в цьому сезоні теж зробити. Особливо її просять в сільську місцевість, куди ми їздимо останнім часом дуже багато на виїзди, і люди просять, аби ми привозили «Сватання на Гончарівці». Тому будемо працювати і над цією виставою, скоріш за все, Олександр Олексюк після нової прем'єри одразу приступить до постановки цієї вистави.
Угу. А як щодо вистав під відкритим небом, колись ви втілювали проекти такі на майданчику, який є у дворі театру.
Так.
Автором цього проекту ви теж колись були, так?
Ну, проєкт був насправді цікавий, і ми би хотіли продовжувати це робити, але оце відкрите небо хотілося б трішки прикрити.
Вдасть? Угу. Угу.
Знаєте, дуже нелегко потрапляти поміж дощ, як я кажу. Був випадок, коли люди прийшли на виставу, і ми вимушені, ми дограли виставу, коли пішов дощ. Ну, для нас, для акторів, це байдуже. Ми там висохнемо, костюми наші просохнуть, а глядач все-таки некомфортно себе почував там. Якби над цим театральним двориком зробити прозорий дах, то цей проєкт можна було би продовжувати. Адже сцена і глядацька зала, вони збереглися, воно все є, воно монтується дуже швидко, і ми могли би там продовжувати цей проєкт. Якщо нам вдасться колись з часом зробити це перекриття прозоре хоча б над глядацьким, знаєте, як на футболі, хоча б для трибун, Там, де глядачі, а там уже де актори чи футболісти, ми вже помокнемо.
Угу. Так, так.
Заради того, щоб люди отримали насолоду.
Ну так, от дбайте про глядачів.
Ну ми ж для цього працюємо.
Так, для глядача, правда?
Не для себе ж ми тільки працюємо.
А до речі, який сьогодні глядач? Він став більш вимогливим чи навіть перебірливий до репертуару, до тих вистав, які йдуть?
Важко сказати. От важко сказати.
Важко сказати.
Є антреприза, яка приїжджає. Буває антреприза хороша, привозять хороші, якісні вистави. А буває, ну, просто такий несмак, буває така неповага до нашого глядача, а він все одно йде, платить по 150, по 200 гривень і йде. Наші вистави, там середня ціна квитка, ну, 20 гривень. І то, якщо брати там до уваги всі прем'єрні, там, де ціна квитка сягає 50-40 гривень, кращі ряди. А так в міжсезоння, де в основному люди йдуть вже не на прем'єрну виставу, то це 15 гривень середня ціна квитка. Сьогодні чашка кави на заправці 9-10 гривень. Ви розумієте? Хоча ми не хочемо піднімати ціну дуже стрімко, оскільки все-таки театр – це публічний заклад, і хотілося б, щоб він таким і був. Він має бути, як казав Константин Сергійович Станіславський, общедоступним. На сьогодні ми ж знаємо, вон я сьогодні чув, Україна за рівнем доходів на другому місці. Ми тільки Молдову випереджаємо в Європі. Ну, немає в людей грошей. І я не хочу там звинувачувати нікого в цьому. Але просто дійсно у людей немає так багато коштів, аби викидати на театр. Антреприза приїжджає на один день, а нам працювати кожен день. І ми хочемо, щоб кожен день зал був повний. Краще по 10 гривень, але повний зал. І краще хай цей театр вчить чомусь. А театр повинен пробуджувати якісь емоції, робити людей кращими. Ми ставимо собі за мету зробити людей кращими, як вони є насправді.
А до речі, зі шкіл приходять учні чи з технікумів?
Звичайно.
Як часто вони приходять, просять?
Звичайно, просять нас виїжджати в школу. От ми сьогодні там сварились у себе на наших загальних зборах, бо був виїзд у сьому школу, і от актори встають і кажуть, що не можна такого рівня виставу, яка йде на нашій сцені, звичайно, ми не можемо перенести у школу в тому самому форматі.
Угу. Угу. Угу.
Немає куліс, немає такого світла, немає тих спецефектів, які ми робимо у нас на сцені. Але є такі школи, які просять до них приїхати. І тут треба враховувати і бажання школярів, ну і не втрачати обличчя, бо ми можемо так скотитися до того рівня, що будемо показувати такі вистави.
Ну, звичайно, так.
Ми ж все-таки за ширмою працювати не можемо з ляльками.
Угу.
Лялькам трішки простіше, хоча це теж дуже складне мистецтво, я з великою повагою ставлюсь до своїх колег із лялькового театру.
Так, це простіше. Але тим не менше співпрацюєте зі школами, з техніками.
Звичайно, звичайно.
Угу. Я нагадаю нашим глядачам, що ви дивитесь передачу «Громадська приймальня». Гість нашої студії Володимир Петрів, народний артист України, директор та художній керівник обласного академічного музично-драматичного театру. І свої запитання ви можете поставити гостеві, зателефонувавши за номером 230016. Володимир Юліановичу, а чи буде у новому сезоні керівництво театру експериментувати, як от ви поставили виставу за участю журналістів у головних ролях? Чи будуть ще якісь такі подібні експерименти?
Ну, бачите, якби такі експерименти, як були з журналістами, вони мали певну мету.
Угу.
Якщо мати таку мету, то я готовий на будь-які експерименти.
От якби ще хтось поекспериментував і театру допоміг, от ми допомагали і абсолютно про це не шкодуємо. От я вже знаю, що Анатолій Олексійович домовився про поїздку нашу у Нетішин на виставу журналістську, і знову ми зможемо допомогти цим онкохворим дітям зібрати якісь кошти. І за що я йому дуже вдячний, бо ну, нам не так просто брати на себе якісь зобов'язання такі, а все-таки з допомогою влади легше робити ці речі. І ми з задоволенням поїдемо. Це пряма, справжня допомога. От ми поїхали у Кузнєцовський, 30 тисяч гривень ми віддали діткам. Це журналісти, і спасибі їм, і низький уклін, що вони погодились на це. Але ми затратили теж на це дуже багато часу. І наші актори, і я, і ті, хто допомагали, і Олексюк, і Стас Лазовський, і Ніна Ніколаєва, всі. І працював, я їм дуже вдячний. І ми будемо продовжувати це робити. Якщо буде мета справжня, не якась фальшива, не заради чогось. Знаєте, я недавно читав про Терезу, про мати Терезу. Мені страшенно сподобалось, бо нещодавно говорили про цей комедію Мартіна Макдона. Кажуть, це ж не комедія. Актори кажуть, ну комедія жанр написана, але це ж не комедія. І я прочитав дуже цікаву фразу, коли її запитали, чому ви весь час на вашому обличчі посмішка? Мати Тереза, знаєте, як відповіла грамотно і мудро? Вона сказала, ви знаєте, ця посмішка – це величезне покривало, за яким ховається страшний біль. Тобто ця посмішка не завжди... От ми возимо виставу «Пошились у дурні», начебто велику, начебто комедію. Граємо, заробляємо нею гроші для онкохворих дітей. Там страшний біль цих матерів, які не мають жодної копійки. Та я нещодавно з лікарні. Ну, ми знаємо всі проблеми, які існують в лікарні. Не треба звинувачувати лікарів, не треба звинувачувати нікого. Треба шукати, як зробити життя кращим і все. Треба працювати.
Угу. А, до речі, скільки вистав уже зіграно? Цієї вистави за участю журналістів?
За участі журналістів, ну, мені здається, 3, 4, 4 вже, так? І буде п'ята.
П'ята, ну це чимало, так?
Це чимало. Цим проектом зацікавились у Донецьку. Я знаю, оскільки я знаю, донецькі журналісти теж захотіли зробити щось подібне.
Ось.
Якщо це пошириться по Україні, це ж добре. Ми ж зберемо, для донецьких дітей теж треба збирати.
Це ж добре, так?
Там теж є такі проблеми. Це дуже добре. І скільки я знаю, Михайло Волинець сьогодні, з яким я спілкувався, каже, що в них є свій проект уже, знову ж таки, підтримки онкохворих дітей. Вони зберуть КВНівські команди і будуть робити КВН, і гроші будуть направляти знову на допомогу.
Угу. Таким чином, з кожного десь по ниточці.
Так. Давайте ще про театр.
Про театр, поговоримо про театр, про фестивальне життя, давайте поговоримо.
Ну от їдемо.
Нагороди, привозити чималі нагороди, актори теж, акторів визнають кращими. Це ж приємно.
Оленко, це дуже добре, але хотілося б думати про майбутнє. Це ми вже завоювали. Це вже є.
Це завоювали, це ж приємно.
Телевізори там попривозили, статуетки різні, дипломи. Ну, дипломи повісимо в гримерках, повісимо не дарма, звичайно.
Це ж не дарма ваша робота, ж правда ж? Так.
Я дуже вдячний тим акторам, які заробляють ці призи.
Угу.
Це в першу чергу навіть не наша заслуга, це навіть не нам вдячність. Це в першу чергу одразу мова про місто Рівне, це одразу мова про Рівненську область, а про Рівненський театр, а не окремо про там Андрія Куделю чи Володимира Петрія чи Ніну Ніколаєву.
Угу.
Балакають одразу про Рівненський театр, про місто Рівне.
І місто Рівне, так, так.
Значить, в цьому місті ставляться з повагою до колективу театру, його підтримують, значить, там можна створювати такі проекти. Вони ж не дешеві. Сьогодні поставити виставу, це тільки я зараз хожу по секонд-хендах, збираю одяг для своєї вистави.
Угу.
Бо, на превеликий жаль, от ми просили там підтримки на цей проект. Мені здається, що він буде вартісний, ну, вартує він того, аби туди вкласти кошти.
Угу.
Але, на жаль, ну, тільки є одна бізнесмен у місті Рівному, прізвище не буду називати, бо вона мені не уповноважувала мене своє прізвище називати. Але вона вже 2000 гривень перерахувала нам на коштів на постановку цієї вистави.
Погода. Угу.
І все. А все решту, я хожу по секонд-хендах, там пальцем тикають, кажуть, Петрів риється в тому одязі.
На жаль, такі реалії життя, так.
Але ми шукаємо цей одяг, бо він нам потрібен для вистави. Вони ж не знають, вони думають, що Петрів собі шукає там. Ну, поки що,
Ну, але побачимо, незабаром побачимо, що ви там нарили, що ви нашукали.
звичайно. Я запрошую рівнян 12 листопада. Ну, мені здається, що квитки вже продані, але все одно вона буде не тільки 12 листопада, вона там буде і 26-го, мені здається, і 27-го, і в наступному місяці буде. Так що приходьте, і я вас радий буду бачити в театрі, зустріну кожного. Нам є що показати для вас, і нам не соромно за багато вистав нашого репертуару.
Ви казали, що там дебютуватиме молода актриса. А, до речі, як щодо молодого поповнення театру? Вистачає цих акторів молодих?
Ну, у нас зараз досить такий прошарок молоді великий,
Чи можливо... Угу. Угу.
потужний, є хороші дуже актори. Ми останнім часом набирали молодь в театр. І, звичайно, хтось, можливо, з часом і відсіється, але зерно залишиться.
Угу.
Полова десь, воно потихенечку відійде, а зерно залишиться. Плюс, ну, інститут наш все ж таки виховує, наші педагоги, які в нас працюють, і Ліна Ізарова, і Володимир Сніжний. В цьому році я набрав курс 15 дітей, 15 таких соколят, таких гарних.
Ось ще одна.
Дуже добре, що є хлопці, бо завжди з хлопцями була проблема.
Угу.
В цьому році 7 хлопців і 8 дівчат. Потім, правда, одна дівчина відсіялась, немає. 7 хлопців, 7 дівчат, 14 акторів будемо пробувати випустити.
Угу.
Можливо, ми для себе підготуємо двійко, трійко справжніх акторів. Зараз ми дуже задоволені, що Оксана прийшла до нас із Києва. Вона нещодавно закінчила інститут театральний. Це фахова освіта, професійна, ну, найкращого вузу театрального в Україні.
Угу.
А вона навіть попрацювала у Києві, у Кужельного Олексія, там, по-моєму, 2 сезони. Але за сімейними обставинами я дуже тішуся, що так склалося, що вона приїхала в Рівне і що вона буде працювати в нашому театрі. Я їй бажаю тільки хорошої акторської долі, а якщо поталанить, то потім знову вернутися до Києва на найвищу українську сцену.
Але на сцену.
Хоча, ви знаєте, треба ще порівнювати, що робиться на столичних сценах, що робиться в периферійних театрах.
В периферійних театрах іноді набагато краще життя, ніж на столичній сцені.
Ну, як на мене, то у нас життя вирує театральне.
Ну так, знаєте, я дуже часто отримую зауважень дуже багато по стану будівлі всередині, по ремонту її. Ми своїми силами не можемо, але я переконаний, що влада нам допоможе, бо якщо сьогодні наш голова адміністрації говорить, що ми будемо його ремонтувати театр, то я переконаний, що він буде це робити.
Що буде?
Бо ну, я бачу, що слів на вітер не кидають, а якщо сказали, то роблять. Він дійсно потребує. Ми своїми силами, що могли, ми там сотні тисяч потратили власних грошей на ремонти. Але підтримувати його далі необхідно. Є багато нарікань, є багато у нас недоліків, ми не можемо за всім слідкувати. Але, знаєте, можна зробити будівлю взірцево дзеркальною, вона може сіяти і ззовні, і всередині, але в ній не буде життя. А може десь щось бути і не так, але театральне життя вирує. Мені головне, аби в театр йшов глядач, так як зараз. Ми маємо повні зали. Я дякую своїм адміністраторам, я дякую тим, у кого театр болить. Кому болить. От позавчора йду, розмальовують колони. Ми мільйон гривень місто потратило на, ну, фірма, яка будувала. В мене там свої стосунки з ними, але мене болить ця будівля. От діти там розмалювали, ну, зловили їх. Мені здається, батькам доведеться, ой, не дешево відшкодовувати, цілу колону прийдеться переробляти. Тому закликаю теж не робити цього, цих дітей, які там катаються на скейтах, на велосипедах, не звертають увагу на наших глядачів, які виходять з театру. Вже були випадки, коли швидка забирала, коли на скейтах збивали з ніг.
Ого.
Це треба питання порушувати. Я просив і міську владу, і зараз звертаюся і прошу допомогти нам у вирішенні цієї проблеми. Треба створити їм якийсь майданчик, десь, де б вони могли займатися цим вільний час.
Вільний час проводити, так.
Бо вони нам не те, що заважають, ну вони створюють трішки такі умови, серед яких працювати і приходити в театр погано. Я б хотів, щоб театр освітили з надвору, так як горить сьогодні ввечері, я от від'їжджав від театру, готель «Україна».
Угу.
Там не такі великі гроші на це треба, але я думаю, це була би окраса ще одне місто.
Так, так.
Він гарно би виглядав. Є багато технічних питань. Театр потребує капіталовкладень великих.
Вкладень, вкладень. Угу.
На Волині на одне світло потратили коло 3 мільйонів гривень на заміну світла в театрі. Наше світло з 83-го року ніхто не міняв. Сьогодні я отримав рахунок на 7 тисяч гривень на лампи, на заміну ламп. Лампи ж театральні, вони дорогі, вони не такі довговічні. Все це потребує вливань. Театр не може, державний театр не може приносити прибутку. Він не може стати прибутковим і заробляти кошти, і на цьому не можуть багатіти актори. Вони ж отримують таку зарплату сьогодні, як і лікарі, як і вчителі.
Але це їх призвання, вони хочуть працювати в театрі і будуть працювати.
І для людей працювати.
Для людей, ну ми без людей ніхто.
Угу. Ну, а до речі, спонсорська допомога якась є все-таки?
Ми ніхто.
Чи дуже мало це?
Є, ну це є, але це дуже мало.
То дуже мало.
Це одиниці. Я хочу висловити подяку нашому генеральному директору, там, по-моєму, якісь зміни відбулися, але Азоту, тому що Азот нам дуже часто допомагає. Заблуда, пан Заблуда дуже часто нам допомагав, і я сподіваюся, буде і допомагати і далі. Є і інші, хтось, можливо, менше має можливість допомогти. Ми готові будь-якій підтримці, ми готові рекламувати всіх тих, хто буде нам допомагати. Хоча ми не сподіваємось на чиюсь там допомогу, от прийдуть і тобі дадуть.
Так, ви на власні сили розраховуєте, так.
Ми все одно на власні сили розраховуємо, будемо працювати і робити з того, що ми маємо.
Угу.
Знаєте, кажуть, митець повинен бути трішки голодний.
Угу.
Бо якщо він ситий, то він зараз розсядеться, розляжеться і розтечеться по поверхні. А треба, щоб він був зібраний так от десь в кулачок.
І не буде той творчості такої.
Але якщо він вже дуже голодний, то він стає злосний, як собака. А це вже погано. Йому ж треба позитив, йому позитивна енергетика потрібна.
А до речі, щодо позитиву, чи запрошуватимете ви до співпраці інших режисерів, сценографів в новому сезоні теж?
Ну, звичайно, от зараз зі мною працюють у цій постановці прекрасний сценограф і художник по костюмах Сергій і Наталка Ридванецький.
Угу.
Сергій робить сценографію до вистави. Він працює в Черкасах, але ми давно з ним співпрацюємо, він дуже цікавий художник, я сподіваюся, що рівнянам сподобається його сценографія. Ми, я вже говорив, будемо запрошувати знову ж таки Павлюка, ми будемо запрошувати Денисенка Віктора, і теж з ним ведемо перемовини.
Угу.
В цьому сезоні він ще приїде сюди. Я не втрачаю надії, що повернеться до нас і Олександр Дзекун, який поставив «Берестечко», яке отримало Шевченківську премію.
Берестечко, так, так.
Ми ведемо теж з ним перемовини. Ну, зрештою, я ще не втрачаю надії, що і Стурва Роберт приїде і поставить не тільки в Києві, а й в Рівному. Якщо знайдеться спонсор, який заплатить 10 тисяч доларів за постановку режисеру, а його ціна така, то 10 тисяч доларів театр сьогодні не може собі дозволити виплатити режисеру.
Ось так.
Ми таких грошей у нас ми не заробляємо. Я хотів би, щоб глядачі розуміли, що від кожної гривні, яку вони приносять в театр, театру залишається у власне розпорядження від 15 до 20 копійок. Це в залежності від того, яку ми п'єсу граємо, скільки гонорару ми виплачуємо авторських і так далі. Тобто, ну а утримання будівлі, воно ж не 100% бере на себе держава. Тому є багато нюансів. Тих 12 тисяч квадратних метрів треба утримувати. Треба кожного дня дбати про якийсь цвяшок, якийсь Кусочок дошки десь латати треба і тому подібне. Я дуже дякую Шершуну, народному депутату, який нам допомагає дошкою, коли міг і коли може, допомагає. І Острозькому лісництву я хотів подякувати Михайлу Адамовичу. Він теж до нас дуже гарно ставиться. І коли є нагода така допомогти нам матеріалами, вони нам допомагають. Ну, зрештою, за 14 років, відколи я там щось адміністративною роботою займаюся, ми жодної дошки в театр не купляли.
На посаді вже, так.
А нам їх завжди дарували. Нам завжди їх привозили і допомагали. Це теж велика допомога.
Тобто, крім творчих, доводиться вирішувати ще й такі питання, правда ж?
Ну, звичайно, але в театрі все одно головне повинна бути творчість.
Але це
Те, заради чого театр існує. Будь-яка професія в театрі потрібна. Але ми всі повинні пам'ятати, що головним в театрі є глядач і актор. Всі працюють, і успішна праця всіх буде відображатися у грі актора на сцені.
для глядачів.
Якщо ми всі успішно вкладемо в нього цю працю, тоді все буде гаразд.
Я дякую, Володимиру Юліановичу, що ви завітали до нас на ефір. Нових ролей, нових вистав у нашому театрі і вирішення усіх проблем, які у вас є на сьогоднішній день.
Спасибі, Олено, що ви мене запросили в студію. Я дуже радий, бо ми з вами десь були в ефірі, але дуже-дуже давно. І мені дуже приємно було бути з вами в ефірі. А рівнян я принагідно запрошую до нас на наші вистави, не тільки на відкриття, а на всі наші вистави. Підказуйте нам, в якому напрямку нам рухатись і як творити театр разом.
Я лише нагадаю нашим гостям, що ви дивились передачу «Громадська приймальня», нашим глядачам нагадаю, що ви дивились передачу «Громадська приймальня», і гостем студії був директор та художній керівник обласного академічного українського музично-драматичного театру Володимир Петрів. Дякую вам за увагу. До побачення.
До побачення.